В цьому відео покажу процес виготовлення теплої собачої будки. Спочатку треба було визначитися з розмірами, а розміри будки залежать від параметрів собаки, її довжини, висоти та ширини. Собака нам дістався з власним ліжком, і його розміри теж були прийняті за орієнтир. Вона мала поміститися в будку та залишитися ще деякий простір. Отже, внутрішні розміри були прийняті сімдесят вісім сантиметрів по глибині, п'ятдесят вісім по ширині та шістдесят по висоті. По цим розмірам створив модельку для візуалізації фінального результату. Будку я буду утеплювати, тому починаю з виготовлення каркасу. Для цього беру брус, який в мене був в наявності, п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, і вирізаю всі деталі звичайною пилою. Після виготовлення деталей каркасу вони були з'єднані і все зійшлось доволі точно, навіть діагоналі співпадали. Далі за шаблоном були вирізані деталі внутрішньої обшивки. Для цього якраз вистачило одного листа О С Б товщиною десять міліметрів. Кріплю вирізані деталі цвяхами, і після невеличкої підгонки стеля та чотири стіни вже надійно скріплюють каркас. Він став помітно жорсткішим, а також важчим. А вага має значення, бо котяча будка з пінополістиролу літає по всій ділянці при сильному вітрі. Додатково замазав шви акриловим герметиком. Тепер можна перейти до утеплення. Для цього був обраний найдешевший матеріал, пінопласт товщиною, як і брус, п'ятдесят міліметрів. І тут також деталі було вирізано за шаблоном. І хоч пінопласт було змонтовано доволі щільно, все ж вирішив додатково проклеїти шви. Обрав для цього перше, що трапилось під руку, алюмінієву стрічку. А коли та закінчилась, став використовувати залишки гідроізоляційної плівки, яку укріпив вже степлером. Обшиваю стіни дошкою сто на двадцять п'ять міліметрів, виходить дешево і сердито. З боків та зі зворотнього боку зашивка суцільна, а з фасаду залишаю вхідний проїм триста на чотириста міліметрів. Вхід зміщую в бік від центру. Низ підшив шестиміліметровим листом типу О С Б. Обшивку кріпив на цвяхи, забивав їх із невеличким заглибленням, щоб потім можна було їх зашпаклювати. По встановленій обшивці пройшов шліфмашинкою, щоб надати нестроганій дошці більш естетичного вигляду.
І вже зібрану конструкцію пошпаклював на цвяхах та пофарбував покриттям три в одному. Ще після виготовлення каркасу будки був виготовлений дах. Він односкатний, відкидний, можна буде відкривати за потреби, якщо треба прибрати, провітрити, просушити внутрішнє приміщення. Для даху з того ж бруса було виготовлено каркас таким чином, щоб він з мінімальними зазорами до п'яти міліметрів заходив у верхній проєм будки, а вже зверху був обшитий дошкою. Для обшивки даху використана дошка товщиною двадцять міліметрів, довжина один і два метри, що при довжині будки дев'яносто сантиметрів дало можливість утворити козирок. Для отримання дошок було розібрано старий дерев'яний піддон. Зовнішній вигляд цих дошок мене особливо не цікавив. Головне цілісність та щоб лежали в одній площині. Тут стала в пригоді шліфмашинка. Утеплений тим же пінопластом дах встановлюю на місце та кріплю на петлі. Фінішним покриттям для даху я обрав єврорубіроїд. Проблема була лише купити на відріз два погонних метри, але я знайшов. Це дуже практичний матеріал, дешевий та естетично виглядає. Профлист або металочерепичний не розглядав, бо в дощ краплі води по ним гучно так стукають. Також був варіант ондуліну, але його треба підрізати, і я щось не впевнений, що це виглядало би пристойно. Додатково з трьох боків встановив рейки для перекриття щілин, щоб нічого не задувало, не затікало. Будку встановив на бордюри для плитки, на дно ззовні додатково прикріпив П П С товщиною один сантиметр, щоб деревина не натягувала на себе вологу та холод, бо будка буде стояти на ґрунті. Всередину поклав лінолеум та собачу лежанку. Ближче до зими на вхід прикріпив додатковий поріг висотою два сантиметри, а пройму закрив П В Х завісою. Якщо будете так робити, краще не намагайтесь використовувати м'яке скло, як я зробив на початку. На холоді воно твердішає і собаці стає все важче через нього проходити. Продається П В Х завіса, так і називається, яка призначена для низьких температур, і це дозволяє їй зберігати еластичність взимку. І вартість будки по цінам дві тисячі двадцять третього року. Ціни на матеріали можете побачити на екрані. Загальна вартість склала дві тисячі чотириста двадцять гривень. Така будка вийшла, можливо, трохи завелика, але я думаю, що такий розмір є більш універсальним, тому підійде і для більшого собаки. Або можна зробити внутрішнє приміщення з входом не навпроти основного. На сьогоднішній день наша собачка пережила в ній вже зиму. Що було для цього зроблено, думаю, це вже тема для окремого відео.